Друзі, всім привіт! Давно не знімала відео про нашу фазенду в лапках, як ми кажемо, про будинок, про наш садок. Кому цікаво, давайте обійдемо разом територію, подивимося, що в нас зараз росте, що в будиночку вже зроблено. На днях будемо ставити вхідні двері, теж вам покажу, кому цікаво, можливо, і таке подивитися. Якщо вас цікавить, пішли разом дивитися. Друзі, дивіться, коли купили цей участок, тут було два будиночки. Такий будиночок маленький, його зробили зараз, він жилий, там дві кімнати, там є душ, туалет. Цей будинок був 60 квадратів, дах уже замінено, і ми обстроїли собі більшу територію, десь 120 або 140 квадратів, не пам'ятаю. Дивіться, вікна замінені, тут ще є старе вікно. Тут були двері, зараз все тут по-іншому. Будинок буде утеплюватися, буду вам показувати в процесі роботи. Зараз зайдемо в будинок, <laughs> тут планується на днях, будемо ставити вхідні двері. Це вже буде вхід в будинок. Так, там далі прямо буде котельня. Ці двері, які тут зараз, вони будуть там стояти. Так, заходимо в будинок. Це буде наша спальня. Вона, як бачите, вже в процесі. Чоловік мій вже робить її, робить стіни. Так, пішли далі. Так, в процесі також інші кімнати. Ось старший син мого чоловіка допомагає нам, молодець. Тут уже теж почалась робота. Це буде дівчаток кімната. Коли стіни будуть, все буде зроблено, будемо вже перевозити меблі їхні. Буду вам показувати в процесі.
Yeah, I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and
Це буде вихід на альтанку. Ось тут, дивіться, вже фундамент залитий. Тут чоловік уже заземлення зробив, все вони забетонували.
І це буде фундамент. Тут просто був у нас фундамент, зараз тут <laughs> сміття. Тут буде гараж потім, там вхід інший, в'їзд. Дивіться, і тут буде така альтанка, вона буде велика, аж туди до сусідського забору. Буде огорожена. Коли будемо заливати, я вам все теж буду показувати. Зараз йдемо. Тут уже, бачите, земля, там, де така, видно, що травички немає, це там уже до альтанки проведена каналізація, проведена вода. Можемо пройти по садочку. Такий у нас садочок. Так, це мої гарбузи для консервування. Кому цікаво, буду робити гарбузи як манго. А ссылку на відео теж скину потім. Ще відео те в процесі. Ось такий у нас садочок. Там є у нас, це тут черешні, їх у нас 31 деревинка. Сливи також є жовті великі. Є абрикоси каліровка, чорний принц, такі теж великі. Трішки малини. Дивіться, трішки тут у нас і горіхів посаджено, але коли було заморозки там були, вони так трішки спочатку померзли, потім була жара, трішки підсохло щось. Так, дивіться. Тут у нас гарбузи. В цьому році гарбузи в нас вродили. В тому році чомусь не посходили, так що в тому році в мене було гарбузів трішки, тільки тих, що у нас пригостили. Тут полуницю ось буду обрізати, ще не робила цього. Кабачата тут. Це в нас тут ростуть туйки, які будуть пересаджуватися. Дивіться, які вони. Будемо саджати їх за периметром двору, тому що там вже в дворі трішки в мене посаджено. Так, це та грушка. Хто пам'ятає, хто дивився відео, яку я прищепи робила на яку. Дивіться, ось вони. Ось одна гілочка, як вона прижилася. І ось інша. В наступному році подивимось, можливо, там уже грушки якісь будуть. Сама груша пізня. В цьому році тут у нас тільки Трішки груш. Зараз дві залишилось, тому що вітер був, коли то вони попадали. Не вспіває вона достигати, падає восени, думали її прибирати. Але подивимося, як прищепиці приживуться, можливо, тоді вона нам і знадобиться. Тут у нас смородина прижилась. Ось, було декілька кущиків, але ось одна тільки гілочка. В цьому році також посадили ми фундук, але була спека, трішки він листячко підсохло, ми його і поливаємо.
If you find the one, you should never give her up.
Фундук треба саджати в парі, тому в нас його два.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Тут город невеликий. Ось в цьому році чомусь і капуста погано формується в головки.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
Невідомо, з чим це пов'язано, чи з погодою,
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
чи непонятно з чим. Так, йдемо далі.
I'll take a hit and still finish one, yeah.
Тут молоденькі яблучка, це ми в тому році саджали їх. Вони теж пізні.
Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah.
Уже яблучка на деяких висять. Так, там у нас вишні.
Ones we keep close, we should never let go.
Вишні теж хороші, такі крупні.
So tell me who you love, baby.
Ось яблучка.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Трішки по городу, трішки помідорчиків.
Breathe slow, baby, yeah.
Ось такий перчик у нас тут росте. Бурячок теж порадував. Дивіться, який великий, хороший бурячок. Що сталося?
Ольга, я хочу задание.
Облилася? Нічого страшного, нічого, воно висохне.
Ма, давай это задание.
Задання будемо робити зараз.
У меня не красиво.
Зараз сонечко вже сідає. Вже нема такої яскравості відео. Сонечко сідає. Ось хотіла огірочки ще ці показати, можливо, хто не бачив. Ось свекрушка посадила їх під деревами. Дивіться, так підв'язує. В тому році так уже робила. І в нас були такі молоденькі огірочки. <laughs> Вони росли, вилися прямо по деревах. Було смішно, але смачно. Вони були не гіркі, бо поливалися в затінку вони. І зараз дивіться ось. І тут дивіться, як вони вже почали ось витися. Тут уже нав'язалося, дивіться, огірочки. О, маленькі. Ой, зараз покажу. Так, дивіться, ось огірочки вже маленькі, бачите?
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
Понав'язувалось. І вони собі так ось витимуться на черешеньку.
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Так, також в тому році чоловік з старшим сином побудували такий погріб.
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
Відмостки вже позаливали.
I still dream about the days when we were young.
Ось буде криватися дах.
I
Дивіться, сусіди палять. Так, щось. Це ось уже, да, ось дивіться, тут прижилась ківі, що я вам показувала, як воно прийнялось, в нього таке листячко. Зараз теж було сонце, трішки підсохло, але ми його поливаємо. Ось для нього тут хочемо ще одне посадити наступному році. Всередину погріба не буду заходити. Двері тут плануємо поміняти, бо ці не підійшли. Так, а це хурма, дивіться, вона теж прижилась. Ось дивіться, новенькі. Пустила вона листячко, гілочки. Так, тут лохина. Вона бідненька теж була, посохла листячко в неї, я її закривала, щоб на неї сонце, коли жара була, пекло, спека дуже була велика, і листячко прям попалило їй. Ми тут намагалися і не косити, щоб вона в затінку трішки була. І ось, дивіться, новеньке листячко виросло. І ще одна лохина. Лохину теж треба саджати в парі, тому дві лохини. Тут трішки м'яти, ось дивіться, в мене є. Вона квітне, я вже її сушила. Ось це ще виросла. Також цим літом чоловік з сином старшим вони побудували, дивіться, такий курятник там. А тут поки що невідомо, що буде два приміщення, там поки що картопля зберігається таке. Ще дверей тут немає, перестінку теж немає. І ось кури в нас загорожені. Тут шовковиця ось, покажу вам. Таке листячко в неї велике, я знімала її. Крупна шовковиця. Вона там у курей, щоб коли, ну, такий задум був, що коли буде опадати, щоб кури її збирали, щоб воно в дворі ніде там нам не заважало. Так, це ось, дивіться, коли з криші буде стікати, чоловік зробив, щоб воно текло туди до курочок усе. І якраз поливало шовковицю. Друзі, також зараз вам покажу. На сусідському заборі виявила, що росте схоже на хміль щось. Зараз покажу, тому що Google видає, що це хміль, але зараз там шишок ще таких немає. Хотіла спробувати робити закваску на хмілі, пекти хлібчик свій такий. Тобто зараз чекаю, будуть там ці шишечки чи не будуть. Якщо хміль, то це чудово, думаю, нарву зразу і заготую. Якщо ні, то, звісно, буду тоді купувати вже заготовлені ті шишки. Зараз я вам його покажу. Друзі, дивіться, спочатку було мені незрозуміло, що це.
Але далі, я зараз покажу вам, дивіться, я вже бачу, що це хміль. Зараз вже <clears throat> темніє, бачите, сонечко сідає, погано видно. Дивіться, так що це чудово. Дивіться, друзі, які класні шишки. Так що хміль я буду сушити, заготовляти. Кому цікаво, будемо робити закваску і пекти хлібчик бездріжджовий. Всім, хто додивився відео, я дякую.
If you find the one, you should never give her up.
Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Всім миру, любові, піклуйтесь про своїх близьких, рідних.
I surround my soul with positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Всім до нових зустрічей. Пока-пока.
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh.